Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні хочу подивитись Запоріжжя область, тому що ви дуже просите, є якісь там перестороги, є свої питання, я все розумію, тому сьогодні будемо дивитись Запоріжжя область контрнаступ, тому що, ну, дійсно, коли нас тиша з фронту, ми починаємо перейматися, переживати, а чи все нормально, чи все добре. Все добре. Не забувайте підписуватись і приходити на особисті консультації. Запоріжжя. Найближчі дні. Запоріжжя, найближчі дні. Якісь крадіжки. Показують крадіжки і медичні заклади. Якісь крадіжки будуть вскриватись. Якась небезпека є для медичних закладів, якась турбота, занепокоєння є. Щось ще навесні там, що стосується крадіжок, щось ще з весни тягнеться. Треба захищатись. Слухайте, я так тільки що на карті подивилась, нікого не нагадує оце, оця чупакабра. <laughs> Не будемо, щоб Ютуб не заблочив. Захищатись треба. Вогонь іде. Тихо-тихо, тут раз і знову. Страх іде. Ми як в нього кукла Вуду, знаєте, потикаю туди, ще, ще туди потикаю, туди буду стріляти, сюди стріляти. Хаотично. Владу хоче над нами мати. Слухайте, вам вже час змінювати владу. Чому? Тому що вони не дають процвітати регіону. У вас чомусь збитки, збитки, борги. От щось стосується землі, може, аграрію.
Там можуть пропонувати зверху з Києва якусь кандидатуру нову. Ну це ще не буде зміни, ще тільки початок цього процесу. Будемо ще його дивитись. Кажуть, мало, замало звертаєтесь до, до предків. Ваш конфлікт, от ваша земля, от чомусь так зараз кажуть. Великий дух, магія а, часу, а, магія краси. Якийсь період, можливо, якийсь символічний для вашої місцевості, коли треба замолювати, просити, задобрювати а, вашу землю. Ну, так, це трошки з фольклору, я розумію, але таку пораду дають. Звертайтеся до своїх земель, тому що до вас прийшло прокляття, ворог прийшов. І хоче, щоб ви піш... хоче, щоб ви пішли. Не йдіть. Зачищайте свою територію. Зачищайте. Ви звільните свою територію, звільните. Якийсь такий сакральний, де кармічний період. Да захистите ви. Ті, хто корінні, кого там є козаки в родах, будь ласка, ви зрозуміли. От зараз це потрібно. Може, це ваша, може, молитва потрібна вашим захисникам, які зараз на передовій. Тобто я так образно кажу, кожен з вас відчув і зрозумів по-своєму. Тому будемо далі працювати. Я зрозуміла по-своєму, кожен з вас по-своєму. Запоріжжя найближчі дні. Пляшемо, радіємо життю, гуляємо на природі, шаманимо. Ну, оце карта дурна. Загублених душ. Можуть бути травмовані. Чомусь кажуть, травмовані. Запоріжжя. Захист треба посилювати. Треба захист. Дивіться, спочатку, може, щось просто буде гучно, і десь може хтось травмуватись. А потім каже, ви не зрозуміли, то було попередження. І знову показують, що можуть бути. Знову кажуть, проси у предків допомоги, захисту. Голоси якісь по степах ідуть. У вас, може, тумани підуть. Ото знаєте, якщо от коли бачили коли-небудь, я таке бачила колись на, на Хортиці, коли туман стелиться і такі стовпчики вверх ідуть. Ну, то природне явище, а воно таке, здається, ніби душі підіймаються. Якийсь сакральний зараз період. І в цій темряві вона буде для ворогів небезпечна, не для нас. На фронтах у нас будуть гарні новини.
Для міста показує небезпеку. Спочатку пристрелюються, потім може влучити. Так, дивимося ще. Запоріжжя. Найближчі дні. Об'єднаєтесь. Знову доля, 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 доля. Запоріжжя. Може, я не просто так про Хортицю? Ну, подивимось, куди прилетить. Подивимось, щось мені так тягне туди і все про неї казати. Найближчі дні. Об'єднаєтесь. Ну, зачистка ворогів при владі. Ну, там вона вже давно почалася, але тут починається новий якийсь етап. І щось вам буде оприлюднено. Але, на жаль, багато поховань. Багато з фронтів везуть. Але знаєте, чим серце тішиться? Що як от ваша земля вам відгукнеться. Знаєте, от ви як почуєте, все буде добре. От щось таке буде. Ну, ніхто ж з вами не розмовляє, ніхто ж вам не дає надію, правильно? Ніхто ж не виступає, не каже, не дає, знаєте, пишуть вам щось, ніхто ж там не розказує, що ми там, як у нас в Харкові, ми харків'яни, ми там та-та-та. Ні, ну у вас якось все простіше трошки. А вам, можливо, цього не вистачає. От такого, такого, знаєте, згуртованості. Запоріжжя найближчі дні. Захищатись треба. Ну, бо, можлива смерть. Тут в чому ще є момент. Воно як об щит вас вдарить, ваш вдариться і впаде. Ну, зрозуміло, підльот до міста або е, перше, от знову показую, перша ситуація, підльот до міста падає, ну, передмістя, район, да, найближчий, а потім вже кудись, де по воді буде заходити, і можуть бути жертви. Ні, він не, він не заспокоїться. От якщо у вас там тихо якісь дні, то просто що або ракет у них малувато, або вони там щось відмічають. Це просто тимчасова тиша. Василівка найближчі дні. Вдача на нашому боці. М-м. Це добре. Ну, дивіться, а тут тепер нам кажуть, що Василівський район, якийсь рух у бік може бути і навіть Мелітополя, і потім вже помста по Запоріжжю. Василівка гучно. Мелітополь. Мелітополь. М-м, якісь позиції ми будемо укріплю... Да, укріплювати.
Щоб ворогу не дати. Там ДРГ десь його бігає, щоб ворогу не дати пройти. Ми десь впремося в ворога і все, і будемо інший шлях шукати, ми його знайдемо. Десь зупинимося, іншим шляхом підемо. Бердянськ, найближчі дні. Вогонь по Бердянську все одно. Але все одно ми як не отримали бажаний результат. Ми не отримали. Ми там сколихнули місцевих, налякали. А те, що хотіли, ми щось хочемо, щоб взагалі зруйнувати, щоб взагалі вони туди техніку не везли, щоб вони в бік Бердянська нічого не везли. Щоб вони розуміли, що, ем, так, що там військовим небезпечно їх стояти, що ми їх розіб'ємо. Але це не зараз, не зараз вони зрозуміють, ми туди будемо гатити по Бердянську, по Бердянському району і гатити, і гатити. Енергодар найближчі дні. Гуч, гучно буде. Гучно буде. Там в них може бути прильоти і жертви. ЗАЕС. Гучно, щось літає туди-сюди. Можуть вони знову щось метушитися, щоб вивозити когось, завозити когось. Ми плануємо велику операцію стосовно Енергодару та ЗАЕС. І останні там моменти підготовки, розвідка до розвідка. Ну, поки що так показую, нічого не буду більше казати. Токмак найближчі дні. Ворога б'ємо, руйнуємо, йдемо. Йдемо, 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 підтягуємо сили, Пологи. Найближчі дні. Йдемо. Вдача на нашому боці. Їм, мабуть, там щось погано стане. Може, вони там потруяться, подохнуть самі. Ну, таке щось іде. Ну, вибачте. Таке щось іде, що їм там ворогу просто погано, воно вже просто не знає, що там з нами робити. Йдемо, рухаємось, все одно рухаємось. Гуляйполе найближчі дні. Прильоти великі, смерті, небезпека, руйнування, Гуляйполе дуже обережно, Оріхів найближчі дні. Таємний план, якісь схованки собі поробимо. Буде можливість у військових чуть трошки відпочити. Вільнянськ, Вільнянський район найближчі дні. Прильоти. Ворог щось там шукає, вишукує. Будьте, будьте в безпеці. От дуже тако гуп сильний такий, знаєте, прямо от сильно щось гупне. І страшно буде.